Об'єднатися та допомогти в Івано-Франківську запускають серію ярмарків на підтримку крафтових виробників. Перший із них відбудеться 18 листопада у середмісті на вулиці Вітовського. Свою продукцію на ньому представлять близько 20 місцевих та релокованих підприємців. Це, каже співорганізаторка франківського крафтового ярмарку Наталія Пальчак, можливість для виробників розповісти про себе, знайти нових клієнтів і зміцнити бізнес.
Основне його завдання – допомогти маленьким виробникам заявити про себе і про свій продукт, і про свою діяльність, допомогти їм розвиватися і вийти на ринок. Що ми очікуємо? Ми очікуємо нових учасників, ми очікуємо, що цей ринок буде працювати і що він буде приносити і користь, і задоволення як самим учасникам, так і відвідувачам нашого ярмарку.
Також у межах проєкту організатори розробили набір крафтових продуктів у презентаційному пакуванні. У боксах сири, варення та інші смаколики від місцевих та релокованих виробників. Варіантів вмісту, каже маркетолог Олена Сухоставець, є декілька. Придбати їх можна буде на ярмарку чи у спеціальному інтернет-магазині.
Обираємо, скажімо так, відповідні господарства і ферми на цих територіях, тому що вся продукція має бути сертифікована. Більшість наших виробників мають сертифікат екологічно чистого продукту. Це, ви бачили в боксах, це і варення, і мед. Тобто у нас дуже широке коло, скажімо так, виробників.
Проєкт, каже координаторка Ірина Фіщук, має допомогти крафтовим виробникам відновити свою діяльність в умовах війни, а разом із цим забезпечити стабільну продовольчу ситуацію в Україні, адже наразі частина виробничих потужностей зруйновані. Тож малі підприємства можуть задовольнити потреби людей у якісних продуктах.
Додатково ми передбачаємо провести кілька навчальних тренінгів, які покликані зміцнити можливості підприємців у виробництві, звернути більшу увагу на якість продукції, якість сировини і піднімає питання харчової безпеки. А також ще в межах нашого проекту ми сприяємо тому, щоб люди кооперувалися і об'єднувалися.
Частину заходів проєкту проводитимуть на Прикарпатті, іншу у Львівській області. Люся Грибик, Віталій Магалатій, телеканал 402.